Він був на бойовому завданні, коли у вагітної дружини почалася кровотеча, могла загинути жінка і дитина. Військовий з Дніпропетровщини Юрій понад усе чекав на народження свого першого малюка і сподівався бути з дружиною на пологах, проте не встиг.
Жінку довелося екстрено оперувати. Лікарі встигли врятувати обидва життя. Довгоочікувану зустріч родини бачила наша Софія Москаленко.
Тримайте, будь ласка.
Так обережно свого новонародженого сина бере на руки Юрій. Аби побачити малюка, військовий примчав з фронту. Сподівався бути на пологах разом з дружиною, але не встиг.
У мене такі умови роботи служби, що мобільним телефоном не завжди можна спілкуватися. Так вийшло, що я відчував, що <laughs> щось не то, щось сталося.
Річ у тім, що пологи були заплановані на 21 березня, але у дружини Юрія, Наталії, 20 березня зранку почалася кровотеча. Породіллю забрала швидка, а її лікарка щойно дізналася, поспішила у операційну.
Дуже багато. Але я не буду казати, я трошки порушила правила дорожнього руху, але о 6 ранку це ніхто не бачив, і штраф до мене не прилетів. Але це того варте. Дякую Богу, що ми вспіли, коли кровотеча у жінки під час вагітності, то йде ліч на хвилини.
Наталію прооперували, і на світ з'явився здоровий хлопчик вагою 2,8 кілограми та зростом 53 сантиметри.
Дружина позвонила і, так сказати, порадувала. Вітаю, ти став батьком. Командири, коли дізнались, я допрацював до вечора, і вечором мене відпустили і сказали: їжджай.
Ім'я батьки обирали заздалегідь, вирішили назвати Богданом.
І те не подобалось, мені те не подобалось. А Богдан ще й Богом даний. Це щастя наше, це дивишся і сльози на очах, це вже від радості.
Майже усю вагітність вони пробули на відстані. Наталія з Юрієм за будь-якої можливості зідзвонювалися по відео, аби разом прожити важливі моменти.
Дуже хотіли і чекали, але я все ж таки за те, щоб життя тривало і зручного часу немає і не настане ніколи, треба жити зараз.
Вони познайомилися ще до повномасштабної війни. Юрій тоді займався ремонтами у будинку, де жила Наталія.
Роззнакомились, роззнакомились. І так і покрутилось воно, понеслося. А потім війна і ще як-то, знаєте, ну от, коли війна стара, то люди ж ближче стають.
Юрій проведе ще декілька днів разом зі своїм синочком. Потім планує повернутися у зону бойових дій. Хоч, каже, і сумно залишати малюка, але має зробити все, щоб Богдан жив під мирним небом. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.